Комплекс ранкової гімнастики «Веселі сніжинки». Починаємо з ходьби на місці. Піднімайте колінця, дихайте вільно. Вправа «Впіймай сніжинку». Вихідне положення, основна стійка, руки вздовж тулуба. Руки вгору, плеснути в долоні, вдих, повернутися в вихідне положення, видих. В повільному темпі виконуйте 8 разів. Вправа «Де сніжинка?» Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. Нахил уперед, руки в сторони, видих. Повернутися у вихідне положення, вдих. 8 разів в середньому темпі. Вправа «Маленькі сніжинки». Вихідне положення, основна стійка, руки за спиною. Присісти, руки вперед, плеснути в долоні, видих. Повернутися у вихідне положення, вдих. Стежте за диханням. Вправа «Сніжинки красуються». Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки біля плечей, повороти в сторони з розведенням рук. Вдих. Повернутися в вихідне положення, видих. Виконуйте 8 разів в середньому темпі. Вправа «Сніжинки полетіли». Вихідне положення, лежачи на животі, ноги разом прямі, руки під підборіддям. Згинаємо ноги в колінах, одночасно піднімаємо верхню частину тулуба, відводячи руки за спину, вдих. Повернутися у вихідне положення, видих. Вправа «Сніжинки відпочивають». Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги разом прямі, упор руками позаду. По черзі піднімати пряму ногу під кутом, видих. У вихідне положення повертаєтеся, вдих. 8 разів в повільному темпі. Вправа «Веселі сніжинки». Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тулуба. Стрибки. Ноги нарізно, руки в сторони. І стрибком повертаємось в вихідне положення, дихання вільне. 20 разів в швидкому темпі. Закінчуємо ходьбою, встановленням дихання і виконуємо вправу на розвиток дихання. Дихаємо глибше. Глибокий вдих, руки через сторони, видих, вдих глибокий і видих. Молодці! Бувайте здорові!